Друзі, всім доброго дня! Як ви там? Як ви поживаєте? Я трошки розповім, як поживаю я. Зараз холодно, світла немає, але включили генератор. Дякувати Богу, і то, хоч на генераторі потрошку, протаплює. Ви знаєте, немає настрою. Дякую, що пишете мені, що де я пропала. Але коли такі події, не хочеться зовсім знімати. Не то, що немає чого знімати, просто немає натхнення, немає геть настрою. Взагалі, навіть не хочеться камеру брати в руки. Іноді знімаю TikTok, коли мені дуже скучно. І ви знаєте, що я хочу вам сказати? Мої фіалки поболіли. Чомусь на них напала якась болячка. Не знаю, я їх поставила на ці, бачите, трохи воно розсипала із них, бо сьогодні бризкала. Я їх ж поставила на ці, вони добре. Ну от, ні, ця волога. А яка ж у мене? Оця ось вона чи суха. А ця волога. Дивіться, спочатку я помітила одну, тоді дві фіалочки, ось таке скручене листя. Я так підозрюю, що це кліщ. Ой, як я не люблю. Давно в мене не хворіли рослини, дуже давно. А як почалися у мене фіалки, так і почалися якісь проблеми. Це не люблю, коли вже ржавіє. Чомусь мені не подобається. Якось, бачите, як квіти висять. І почалося. Дивіться, навіть Blue Dragon, он скручується. Оце, ось, бачите, поскручувалися. Ось оця суха. Ця суха, листя опустила, вона чомусь не п'є. І навіть ось оця маленька, бачу, що скручує. Мені це не подобається. Я їх сьогодні побризкала флористіном. Я замовила флористін. От, і вирішила, що треба срочно їх бризкати. Ой, а ще знаєте що? У сина ці кактуси також похворіли, бачу, що щось з ними не те, таке, як також кліщ. Це кімната в нього зовсім віддалена від моєї, ну, вони зовсім не пересікаються, фіалки із кактусами. Ну, я не знаю, мені це не подобається зовсім, коли щось починається не так. Я тоді нервую, і так нерви ні до чорту.
Ну, бачите, яка квіточка гарненька. Оці процвіли, хотіла вам знімати, та й вони процвіли, вже я повідривала. Гарно цвіли. Хотіла, брала вже в руки камеру і чомусь, ну от нема натхнення і все. Сьогодні, оце як я попшикала їх флористіном, я пройшлась по орхідеям, помила горщики, тому що зелень уже у подвійних горщиках і в піддончиках зелень. І зараз вам покажу, протерла листя лимоном. У мене був начатий лимон, дуже соковитий. Цей, знаєте, що гібрид чи з апельсином, чи щось такий солодкий лимон, смачний. Він дуже соковитий. І я майже всі орхідеї протерла. Тільки забула, що у мене в кабінеті у веранді стоять ще дві, і так, ну, я їх просто забулася. Майже всі орхідейки з бутонами. Зараз пішли. Ось цвіте Пінокіо. Він молодець. Він у мене гарно цвіте кожен рік, а то й по два рази. От він, мені здається, найпростіший. Тут попротирала орхідейки, бачите, лимоном. Так це вже ж вони підсохли і мають гарний такий блиск. Оця бідолашна у мене чуть не завернулася. Я забула, як її звати. Зараз. А, Сого Релакс. Вона у мене хворіє. Тут у мене з двома квітоносами рінг. Ну, це отой, як же його забула, такий жовтий. Боже, як же він називається? Павук. Павук з двома квітоносами. Ми, напевно, буду продавати. Ось цю орхідею я не знаю, хто це також. Думаю, що як розцвіте, подивлюсь, хто це, також буду продавати. Так, ось ця у мене. Ой, пілор. Буду продавати. Це Альбуфейра. Ну, я її в минулому році продавала, але мене її хотіли купити, але побоялись, щось там шийка не сподобалась, а вона продовжує рости і буде цвісти. Так, там у мене ще. А, он ще дві орхідейки, які я забула. Вчора поливала, але сьогодні забула лимоном натерти. <laughs> Ну, це взагалі. Так, тут я вже садила фіалочки. Деякі дітки, які я купувала, а деякі з листя вже я садила. І навіть вчора ходила до своєї бровістки, я подарувала вже мною посаджені листячки фіалок. Ну, у нас бартер, я їй рослинки, а вона мені бровки. Так, тут у мене сансев'єрії три сорти залишилося. Там Ася спить на батарейці.
<laughs> Моя зойка. Ось бачите, дітки вже. Так, ну тут у мене почали, дивіться, Дженні почала, я її обожнюю. Ця квітка буде рости, вона буде величезна. Дуже, дуже красива. Бігліп. Дуже люблю її. Ця всю зиму і всю осінь, і, господі, вона і літом, мабуть, вона не може зупинитися. Так, і ось алмазне небо почала. Така, я її також дуже люблю. От, і бачите, в бутонах. Ще в бутонах деякі. Тут ця не підписана, здається. Я навіть не знаю. Бачу, що темна, а яка, не знаю. Ну і тут також всі попротирала гарно. Вчора я їх поливала. Ви знаєте, я їх ні разу, ні в минулому році, ні в цьому я їх не підживлювала, але потрібно, вони люблять. Оце я вже почала ними займатися. Лимон для них це дуже, вони дуже люблять кислоту, тому це вже я почала. І думаю, що треба їх почати підживлювати. Ну, це Сого Лоуренс, моя улюблена із цих оранжевих, жовтих, бачите, вона цвіте дуже довго, дуже гарно. Ну, ось так, друзі, нічого такого особливого якби і немає, але ото, що похворіли фіалки та кактуси, знаєте, та плюс до цього всього, ці всі події у мене, я не можу, мене просто зводить від цього всього. Нерви, ну, я вже не знаю, що робити. Хоча, я ж кажу, дякувати Богу, що є генератор, що ми можемо якось, ну, підтаплювати, тому що котел, наче батареї і гарячі, коли немає світла, але в хаті дуже різко холодно стає, хоч батареї і гарячі. Так, друзі, ну поки що на сьогодні досить. Я рада буду вашим коментарям. Ви мені пишіть, як ви без світла, Господі. Мені так шкода всіх українців, ну чесно. Я така дуже все до серця приймаю. Мені так всіх шкода, і тварин шкода.
Так що пишіть. Я думаю, що до скорої зустрічі буду щось показувати. Там я недавно висаджувала різдвяники червоні. Якщо хтось захоче, пишіть. Ну, там по 30-40 гривень, знаєте, я можу. Ну, вони з малесенькими корінчиками, але все ж таки з корінчиками. Я їх повисаджувала. Далі треба буде висаджувати і білі там. Ну, я думаю, що буду до вас <laughs> виходити, відео випускати, тому що сиджу вдома. Ну, ви ж знаєте, працюю вдома потрошку, підстраююсь, коли під світло підстраюся, а коли включаю генератор, коли і в сина поламався телефон, він з мого телефона на уроки йде, а уроки не завжди, тому що знову ж у препода немає світла, або тривога, або, ну, уроків майже немає. Це просто, ну, якийсь жах. Так що, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я бажаю всім нам миру скорішого і здоров'я, тому що ще й грипи оті всі ходять. Гарного вам дня, тихого, всього самого найкращого. Буду рада вам за коментарі. Вдячна. До побачення.